Далі ж будемо обговорювати міжнародні новини, які, звісно, стосуються України. Вестимемо мову, зокрема, про мирний план Трампа на двадцять вісім пунктів. Що про нього, зокрема, кажуть у Сполучених Штатах. До нашого ефіру доєднується речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Він уже з нами. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Андрію, отже, ми сьогодні розповідали, показували про те, що зараз у Сполучених Штатах, у Вашингтоні відбуваються протести. Зокрема, люди також говорять про цей мирний Трамп від Дональда Трампа. Про це повідомляла наша кореспондентка Тетяна Козирєва, яка перебуває у Вашингтоні. Як ви бачите, як у Сполучених Штатах сприйняли цей мирний Трамп, мир, мирний план Дональда Трампа?
Дуже дивно. Я тут вже вам вчора, сьогодні тут в Нью-Йорку відбулося вшановання пам'ять Голодомору, на яким голова демократів, Чак, сенатор Шумер говорив, дуже відверто звернувся проти цього, що це капітуляція би була. Ми так само мали спільну заяву від, від Конгресу у Палаті представників, лідери українського кокусу, тобто конгресмени, які займаються з справи України, так само казали, що це не є мирний план, і знову підкреслюють про капітуляцію. І тоді найдивніше, нам тут ви тільки що збудилися, а ми останні шість годин мали якась, мали якусь катастрофу від Білого дому, де ніхто не знав точно, який план це було. Втім, що декотрі сенатори отримали е, телефонну розмову з Марко Рубіо, держсекретар, який згадав їм, що це не є американський план. І через три години, коли він літав до Женеви, нарешті він тоді видав свою заяву, що це так, так є, це американський план, а, але він щось інше зовсім згадав до а, американських сенаторів. То нам не є повне розуміння, звідки це виходить, поза тим, що більшість американців, коли ми бачимо політиків, коли ми чуємо місцеві лідери, ми чуємо підтримки України, не капітуляцію. То звідки це з'явилося, це одне головне питання, але ми розуміємо, що е, більшість наших урядовців, тобто ті, що обрані на посади, підтримують Україну і мають серйозні проблеми з, з таким е, планом.
Пане Андрію, а як це, зокрема, сприйняли і місцеві американці? Ми вже так показували перед розмовою із вами коментарі протестувальників. Вони казали, що будуть надалі підтримувати Україну. А, можливо, є вже певні якісь вимірювання, так, думки американців? Чи взагалі Можливо, на американських газетах це є от якраз перші шпальти. Як загалом ситуація щодо цієї теми?
Так, ну, декотрі справи. Одне, будуть ще додаткові маніфестації у неділю сьогодні в різних великих містах. І містах це Нью-Йорк, Вашингтон, Філадельфія, Детройт, Чикаго, інші, де вже оголосовані, що будуть такі маніфестації. Далі я маю окремі розмови з американцями на, на різні Zoom-платформи, де я спілкую переважно з республіканцями, але е, незалежними е, виборцями так само. Більшість так само, які підтримують Україну, сидять і здивовані з е, акції і думки президента, коли президент Трамп говорить проти України і не розуміє, чому він з одного дня чи тижня може казати, що Україна може перемогти в проти нашого ворога, а тоді мішається і каже, що треба повну капітуляцію через шість днів. Є багато непорозуміння втім, але так само, коли е, вийшла акція, е, вийшла зустріч у Алясці е, в середині серпня, і я розказував до американцям, слухай, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але є вже плановані великі акції по цілій Америці, втім, що це є День незалежності України через тиждень. Так само тут випадає цей мирний план зараз у місяці пам'яті жертв Голодомору, на яким багато міста, багато кардинали римокатолицькі, багато православні лідери, багато різні, різні вірні в Америці збираються у пам'яті Голодомору, на яким багато місцеві лідери, прості громадяни Америки відзначують це, що відбулося проти України. І щоби зараз тоді згадати, пропонувати такий російський план капітуляції, дуже дивно для тих американців, коли вони тоді беруть участь у наших подіях, так як я був і сенатором, і посол Стефанішина, і іншим в місті Нью-Йорку, і всі зібрані сидять там у підтримці України, але всі розуміємо, що президент Трамп має іншу позицію. Я думаю, навзагал ми побачимо у акціях і листах, і е, телефонні дзвонки до Білого дому, що Америка навзагал підтримує Україну і не хоче такий е, план капітуляції.
Сьогодні у Швейцарії відбудуться консультації української переговорної делегації із американськими високопосадовцями щодо можливих параметрів майбутньої мирної угоди. Цю інформацію Суспільному підтвердили джерела у європейських дипломатичних колах. Також про це говорив і президент України Володимир Зеленський у своїх соцмережах. Наскільки ось можна зараз очікувати від цієї зустрічі, можливо, певних змін, коригування такого мирного плану, на вашу думку?
Ну, є два головні питання тут. Одне, європейці видали спільну заяву вчора, суботу. Це що будь-який план, який пропонує, що або натівський альянс, або Євросоюз має певні акції включені до такого плану, вони повинні бути включені до розмови. То це одна головна причина, чому є зустріч у Женеві, щоб декотрі європейські лідери зрозуміли, як Америка бачить їх е, е, дії у такому плані. Чи це тільки включення е, України у Євросоюзу терміново, чи так само е, якісь, якісь гарантії включають е, солдати з Європейського Союзу. Е, є багато питання для Європейського Союзу, в яким, які є включені до, до цього е, плану, але ніхто не спитав європейців. Друге, є так само серйозне питання, бо декотрі журналісти зрозуміють, що був раніший план шість місяців тому із тридцять пунктів, в яких вони не розуміють, чи це є, чи це залишилося як таємні пункти. Одне втім, що Америка би співпрацювала з нашим ворогом проти Китаю. Ми розуміємо, що вони зараз мають альянс, то, мабуть, це є причина, чому це би був таємний пункт. Але і так само це має питання у в інвестиції в Україні. Хто буде інвестувати на розбудови України? І так само це є головне питання для європейців, втім, що вони мають більшість з тих заморожених російських грошей.
Пане Андрію, а от чи може певне допрацювання європейськими країнами цього документу свідчити про те, що дійсно є в Україні така західна підтримка, і чи можна відповідно коригувати буде поведінку Вашингтона щодо цього питання?
Я думаю, найважливіше, що е, ті, що беруть участь тут, не є ті, що пропонували цей план. Ми знаємо, що, що в жовтні збирався Стів Віткофф, як головний представник Америки, разом з Дмитрієвим. Від часу до часу там е, Джаред Кушнер в імені президента би збирався з ними так само. Але вони створили цей план, який навзагал є такий сам план, який пропонував е, наш ворог вже роками, від двадцять другого року, не взаменш. А, а проблема тім є, що держсекретар збирається з європейськими лідерами, і сам Марк Рубіо відвідав Україну, він розуміє, що це є. Самі європейські лідери відвідали Україну, вони розуміють, що там діється. Сам Стів Віткофф або президент Трамп, або віце-президент Венс, який говорив вчора з е, президентом Зеленським, вони ані раз не відвідали Україну, не розуміють, що там відбувається. То проблема не є в тім, що тих осіб, які збираються в Женеві, бо вони мають розуміння, що відбувається. Проблема є в тім, що пропонували цей план, і як вони можуть якось е, пропонувати після цього зустрічу в Женеві до президента Трампа інший варіант, я ще не розумію.
Пане Андрію, також президент США Дональд Трамп призначив міністра сухопутних військ США Деніела Дріскола новим спеціальним представником із просування цього мирного плану щодо закінчення війни в Україні. Про це пише The Guardian із посиланням на американські джерела. Чого можна очікувати від пана Дріскола і чому саме він, на вашу думку, ось став таким новим спецпризначенцем?
They never have uh, tragedy,
Декотрі певні розуміння щодо пана Дріскола. Дуже серйозний чоловік, дуже має розуміння, що відбувається в Україні, не тільки що він відвідав Україну, але й так само він має дуже цікавість у української технології, стратегії, яка відбувалася специфічно у безпілотників, і як це може Америка використати з, з тим знанням.
um, is horrific and If it's possible because I think thank you, thank you, thank you. Really, but this is
Але і так само він дуже близький друг віце-президента Америки, цей однокласник віце-президента з часів юридичних наук, як і так само багато бачать його як потенційний секретар оборони Америки, чи то коли Гегсет буде мати резигновання під час каденції Трампа, чи, мабуть, коли Венс стане президентом, тоді цей пан Дріскол би став секретар оборони. Тут мені так розказують і, і навіть пишуть відкрито журналісти, що так про нього говорять у Вашингтоні. То він є особа, яка є потенційно дуже впливова, і це чому дуже важливо для України мати зрозуміння, хто він є, зустрічатися з ним. Але що він буде призначений як додатковий спецпредставник, це мені покаже підвищення позиції віце-президента у команді Трампа, як ми так тільки бачили так само його розмову з президентом Зеленським вчора, що раніше він таку, такий роль не мав, а тепер чомусь є вищий роль для віце-президента, віце-президента у тій розмові.
Пане Андрію, дякуємо вам за ваші роз'яснення з приводу цієї теми і те, що долучилися сьогодні до Суспільної студії. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали з ним мирний план Трампа із двадцяти восьми пунктів і як може скоригувати його Європа та представити своє бачення. Була така розмова в нашому ефірі.